Доброго дня! Як вибрати форму, структуру і об'єкт, на який ми хочемо клеїти мозаїку? Від чого це залежить, сам об'єкт? Звідки ми беремо рішення? Ми беремо рішення з тої мети, яку ми пропонуємо до створення мозаїки. Чи це буде щось корисне, чи це буде щось навісне, чи це буде для вулиці. Від цього всього залежать різні форми основи, різні структури. Звичайно, різний клей, але про клей це буде в іншій передачі. Я Дарія з нашого унікального мутіку в Португалії, який називається Mosaicolhao. Там у нас Португалія, і деякі відео у нас якраз плануються про те, як показати вам наші пейзажі, які дуже надихають, і як показати те, що вже наклеєно на вулицях цього маленького містечка, які наші твори вже тут, так сказати, мають місце. Я сама з Харкова, тому моя українська, вона хороша, але не ідеальна, вибачаюсь. І наше відео – це тільки початок, тому теж вони ще не ідеальні. Але буде краще, і з вашою допомогою буде ще краще. А ми допомагаємо також. 20% від всіх проданих мозаїк йдуть на підтримку Збройних сил України вже протягом 3 років. Я сподіваюся, що Україна розквітне, війна зупиниться, і все у вас і в нас буде добре. Почнемо від того, як ми працюємо з деревом. Якщо у вас є можливість самому пилити дерево або просити когось, це дуже добре, тому що ви можете вибрати саме ту форму і саме той розмір з дерева, які вам потрібні для, наприклад, маленької декораційної роботи. Дуже гарно завжди йдуть серії. Тобто, наприклад, ви робите 4 або купляєте, звичайно, теж. Але я люблю робити сама або давати роботу якимось людям, які тут разом зі мною десь ми вже знайшли людину, яка нам може допомогти зробити по 100 таких і по 100 таких на завтра. Юрій, будь ласка. Ну, він от нам допомагає пилити. Але якщо треба випилити щось простеньке і швиденько, у нас завжди є дерево, і мій чоловік прекрасно справляється. Нещодавно я теж навчилася пилити, і мені це дуже подобається. Так що будь-яка ДСП або дерево поверхня може підійти до вашого твору. Ну так, коли я кажу про серії, це значить, що ви можете одночасно продумати, наприклад, 4 або більше, або 2 якісь форми, які ви полюбите на своїй стіні, які будуть доповнювати щось, що вже існує на вашій стіні. І таким чином вже ви почнете обирати і матеріал. Тут покажу зараз, наприклад, Цей матеріал, я не знаю, десь знайшла доску, розпилила її сама на маленькі шматочки. І, мабуть, це будуть квітки, а, мабуть, це будуть серія кораблів, якісь такі, знаєте, я люблю робити маленькі кораблі, багато, багато маленьких кораблів. Може бути, це серія пейзажів. У мене тут таких заготовочок 4. Тобто, коли вже є одна, наприклад, ширина, я просто роблю вже такі розрізи і дуже гарно формуються такі невеличкі колекції. <clears throat> Тобто, наприклад, це розпилений той держак для штор. Знаєте, забула, як називається. Що ще цікавого? Ну, це куплене в китайському бутіку, але насправді воно було куплено, тому що воно коштувало там зовсім нічого, тому що було вже зламано. Тому там якісь 15-20 сантимів, і ти береш, а потім це вже я робила. Ні, це вони робили. Бо ми робимо так само. Ми просто навінчуємо сюди таку штучку, щоб висіло потім на стіні. Але, звичайно, не обов'язково, тому що можна клеїти, а можна просто ставити, можна просто опирати свою роботу на книжки. Дуже теж красиво виходить. Так, що це за реклама у нас тут не потрібна. Я просто використовую всі баночки, тож. Далі. Можна клеїти на об'єкти, які вже вдома у вас є. Наприклад, вони дерев'яні. Дивіться, що це? Це підсвічник. Отут повсюди мозаїка прекрасно ляже. Вже у нас вони є, і це безпрограшний варіант. Дерево – це дуже хороше покриття. Можна клеїти на отаке, да, тобто воно трошки гнучке, є ризик, що може щось відбутися. Таку от тарілочку теж я десь знайшла, якісь там блошині ринки, знаєте. Я дуже люблю там купляти, тому що я дуже не люблю купляти в китайських магазинах, в якихось магазинах декору. Воно все йде, знаєте, звідки, і ми ото Китай не будемо підтримувати. А це, звісно, якісь португальські старі речі, які я можу... Це я вже клею потім клеєм, і теж вона буде колись закінчена, ця рибка. Поки що вона тільки куплена і чекає. Дуже гарно теж працює мозаїка з отакими от структурами для квітів. Зараз вже у мене їх 4-5 в магазині і близько 10 вже проданих. Тому я покажу вам, може, потім. Це у нас підставки для квітів.
Так, наступна передача буде про клей, то я думаю, що я, може, ті ж самі об'єкти збережу, щоб вам розказати більше вже про те, який клей підходить до кожної зі структур. Далі. А далі у нас ідуть роботи, які ми можемо, звичайно, для себе мати в декорі. Це у нас, як завжди, плиточки. Де тут у нас найближча плиточка? Так хотілося, щоб я не вставала, щоб я робила якби професійну свою відеороботу. Але просто в бутіку стільки всього, що дуже важко не вставати, щоб показати вам ще щось більше. А монтаж, ви знаєте, да, я взагалі не монтажер, то я буду якось намагатися такі без монтажу. Вот. <clears throat> Маленький азулезуш. Знаєте таке слово? Азулезуш. Це португальська така мальована плитка, яка є також в Іспанії, багато в інших країнах. Але в Португалії це теж дуже популярно. І іноді такі шматочки просто можна знайти на вулиці. То я сюди на них колю магніт. І його там за недорого продаю. Це для тих людей, яким подобається бутік, але вони точно не знають, що вони хочуть. Тому вони можуть інвестувати, наприклад, 1 євро. Іноді це 2 за 1 євро, якщо маленькі шматочки. І взяти з собою в свою країну реальну, реальну частинку будинку з Оляо. Оп, магнітик. Далі. Покажу таку я вам плитку дам. Це плитка теж. Це теж плитка для роботи. І ви можете, звичайно, якщо у вас залишилась якась плитка після ваших якихось ремонтів, розглядати її як майбутній мистецький твір. Моя ідея – це тут просто поклеїти щось легеньке. Ну, тобто, бачите, тут я не клацаю про клацалку, у нас буде окремі кусачки. Я називаю клацалка, бо мені веселіше клацалка, але це кусачки, да? Про них ми зробимо окрему передачу. І сюди я кладу навіть без клацання. Я просто беру так, як вони продаються, і їх формую от сюди, але я бачу, що вони не заповнять повністю лінію, тому тут треба трошки буде додати фантазії.
Так, значить, тут у нас може бути підставка під гаряче, двостороння, да, так і так. Потім буде ще замазка, звичайно. Тобто замазка – це теж окрема, завжди тема, окрема передача. І так, беремо плиточку традиційну 15 на 15, яка лишилася чорненька, зелененька, біленька, блискуча або матова, неважливо. І на неї ми клеїмо. Можна тим самим клеєм нормальним, можна клеєм ПВА, але краще таким універсальним клеєм або силіконовим, бо з таких поверхностей дуже швидко воно нібито рухається. І якщо навіть маленький кут буде нахилу, коли вона буде у вас сохнути, то воно трошечки може туди спасти з бортика. В основному це важливо, щоб бортик у нас завжди, про бортики теж у нас є окрема передача. Скоро теж буде. І, тобто вона є написана. Я їх пишу, але там от стільки написано, а то решту я вже додаю від себе, бо це моя професія протягом 6 років. Я роблю, в принципі, тільки це. <laughs> Колоти мозаїку, ліпити мозаїку, шукати мозаїку, продавати мозаїку. Іноді прям не хочеться продавати, бо дуже хороша є робота. Давайте на цьому зупинимося. І, як завжди, передача одна в понеділок, одна в четвер. Якщо вам це вважається хорошим ритмом, будь ласка, дайте відповідь. Якщо цей ритм маленький або забагатий, теж я буду рада вашим порадам, буду рада якимось коментам. Я розумію, що це зовсім непрофесійний рівень, і я не можу прямо зараз хотіти багатомільйонну аудиторію. Але я дуже хочу, щоб випуски про мозаїку з'явилися і продовжувалися на нашому каналі. Тому що нам є що сказати про це, і тому що це може допомогти комусь з вас зробити мозаїку для себе, а може у вас є питання про те, як відкрити маленький магазинчик в Європі або щось про папери. Бо спочатку я переїхала з України в 2014-му у Францію, а потім я переїхала в 2019-му з Франції у Португалію. Можу розказати також про це, але не думаю, що буду про це робити окремий канал. Добре? Дякую вам дуже, дивилися аж сюди і до майбутніх зустрічей. Дякую.